Ви слухаєте переказ манхви «Прийомна донька протагоніста». Розділ сьомий. Приємного перегляду. Няу.
Проводити вас я не буду.
Закінчивши із справами, Леонія попрощалася із гостями.
Знати вас було жахливо, давайте ніколи більше не зустрічатись. Сподіваюся, ви потрапите в пекло.
Замість помахати руками, вона підняла у повітря свій середній палець. Розпач заповнив обличчя гостей, коли лицарі проводили їх у підвал особняка. Лицарі також заткнули їхні роти кляпами, на той випадок, якщо вони спробують накласти на себе руки. Попрощавшись, Леонія взяла свою музичну скриньку і кинулася в обійми Пола.
Боже, це було так приємно.
Зі сліпучою усмішкою Леонія сказала Полу, що її стрес, накопичений за останні десять років, просто випарувався.
Але ж тобі всього.
Не сприймай це занадто буквально.
Вона вилаяла його за те, що він не зрозумів її слів. Потім, з нізвідки, Пол простяг дівчинці полунично-молочну цукерку. Побачивши цукерку, Леонія розгублено подивилася на нього.
Хоч я й не зробила нічого милого сьогодні.
Ти зробила.
Ти маєш на увазі те, що я зробила нещодавно. Мука вихователів притулку.
Ти поводилася як справжня вореоті.
Леонія прикрила своє обличчя збентежено через несподіваний комплімент. Її маленькі, круглі вушка, що стирчать через її чорне волосся, почали червоніти. Хоча Леонія завжди була не по роках розвинена та зухвала, насправді вона дуже легко бентежилася. Більше того, коли вона почувала себе незручно, вона мала звичку закривати своє почервоніле обличчя. Це було дуже важливе спостереження, зроблене Полом з тих пір, як він привів її сюди. Молодий батько і дочка щасливо розмовляли з цукерками в руках. Хоч це й було зворушливе видовище, Луп, з іншого боку, був вражений сценою, що розгорнулася перед ним.
Ти сам будеш їх катувати.
Запитала Леонія, обертаючи у роті цукерку. Це була ще одна цукерка, дана їй Полом. Що він дав раніше, вона поклала в кишеню, щоб потім покласти її в банку.
Звичайно, адже вони твої гості.
Ти такий крутий, старий.
Це взагалі не було схоже на звичайну розмову між звичайними батьком та дочкою.
У тебе теж є потенціал.
У тортурах.
Так. Хочеш навчитися цього пізніше?
Колоти їх мечем.
Вона прикинулася ніби коле когось. Луп схопився за живіт, відчуваючи, що це його закололи.
Якщо подумати, тобі слід навчитися фехтувати.
Хаєм, але я не хочу катувати, використовуючи зброю.
Леонія не хотіла робити це за допомогою зброї тому, що крики можуть бути занадто гучними і кров може забруднити все.
Ні, будь ласка, зупиніться.
У розпачі думав Луп, молячись, щоб ці двоє припинили свою жорстоку розмову.
Будь ласка, говоріть про нормальні речі. Хто взагалі обговорюватиме щось подібне з дитиною?
Цілком логічно, що Пол говорив подібне, оскільки він із самого початку не був нормальним. Однак Луп почав думати, що дитина теж була досить таки дивною. Їй мала бути ненависна сама думка про те, щоб мучити інших, але нічого подібного, насправді вона була стурбована лише якимись незначними дрібницями.
Вона справді справжня дочка герцога.
До цього моменту він був переконаний, що жорстокий дует батька та дочки воістину був зв'язаний кров'ю. І в цей момент
Леді Леонія.
Це було чудово.
декілька покоївок почали аплодувати Леонії. Слуги дивилися на неї в благоговінні, хваливши її хоробрість у покаранні гостей. Леонія затулила своє обличчя руками і притулилася до плеча Пола.
Можливо, це я тут дивний. Невже я єдиний, кого це не чіпає? Я що єдиний, хто вважає це дивним?
Луп ошелешено дивився на всіх слуг, які аплодували Леонії. Дворецькому навіть довелося зняти свої окуляри, щоб витерти сльози. Луп хотів зрозуміти, чому всі так зворушені, щоб він теж зміг поплакати разом із ними. Потім побачив Мелес. Вона була однією з небагатьох людей в особняку, кого Луп міг би назвати досить розсудливою. Однак, навпаки, він побачив, що вона задихалася в настільки благоговійному трепеті, що їй навіть довелося прикрити свій рот руками.
Не вбивай їх одразу, гаразд.
Я не зроблю нічого подібного.
Так. Висушимо їхню кров до останньої краплі.
Де ти навчилася говорити щось подібне?
У притулку.
Через слова Леонії майбутнє гостей стало значно похмурішим. Без сумніву, тепер їх намагатимуться ще сильніше.
Ах, маю гарну ідею. Завияжіть їх тіла і зіштовхніть з урвища. Потім вони впадуть і відстрибнуть назад через мотузку, потім знову впадуть, і знову відстрибнуть назад, і знову впадуть.
Леонія рухала своєю рукою вгору і вниз, начебто підкидаючи м'яч, доки вона пояснювала це.
Потім ви можете просто залишити їх там, поки мотузка не порветься сама по собі.
Вислухавши її пояснення, Пол кивнув.
Це варто спробувати. За особняком є урвище, на якому ми можемо це перевірити.
Не перенапрягайтесь.
Звичайно ж, Леонія говорила це Полу та лицарам, а не гостям.
Ви повинні бути здоровими, щоб ви могли катувати цих людей довгий час.
Леонія простягла Полу мізинець, змушуючи його скріпити угоду обіцянкою. Два переплетених мізинці та загрозливий шепіт доньки і я клацну тебе по лобі, якщо ти не дотримаєшся своєї обіцянки, намалювало дуже теплу картину про стосунки батька та доньки. Луп же, з іншого боку, бажав, щоб усе це було нічим іншим, як сном.
Вона не його справжня дочка.
Нарешті Луп почув правду від дворецького Кари. Кара кивнув, поправляючи окуляри. Він сказав Лупу заспокоїтися. На щастя, вони були одні в переговорній кімнаті поряд із кабінетом Пола. Пол спустився до підвалу, а Леонія повернулася до своєї кімнати разом із Мелес. Тому Кара розповів Лупу про Леонію, як Пол і наказав.
О боже мій.
Луп тер свій лоб упродовж досить довгого часу, розуміючи, що всі його припущення були помилковими. Не було нічого незвичайного в тому, що люди не пов'язані один з одним кровно, у чомусь схожі. Але ці двоє, напевно, були надто схожі, щоб бути незнайомцями, навіть якщо це просто збіг.
Особливо ці чорні риси та її особистість.
Лише ті, у кому була кров в Ореоті, мали чорні риси. Коли Луп вперше з минулого тижня побачив Леонію, вона була така схожа на Пола, що це дійсно злякало його. На додаток до цього, яскрава, жива енергійність під час її сеансу тортур деякий час тому була доказом того, що вона також мала і жорстоку натуру в Ореоті. На довершення всього, тепер, коли вона набрала більше ваги і стала здоровішою, будь-хто міг точно сказати, що вони виглядають як родичі.
Можливо.
У свідомості Лупа виникли дві певні особи. Однак він швидко відігнав цю думку.
Я сам це бачив.
Він бачив зруйновану карету, яка впала в річку на власні очі. Поспостерігавши за тим, як Луп задумався, Кара сказав.
Тобі не здається, що вона схожа на леді Реджіну?
За цих слів заплутані думки Лупа зупинилися. Повернувши голову, він побачив повні смутку очі Кари. Луп відразу зрозумів, що хоче сказати. Він примружився, дивлячись на нього.
Було б більш реалістичним сказати, що вона таємна дитина герцога.
Коли він уперше побачив Леонію, її брудний, худий вигляд зовсім не нагадав йому про неї. Тоді вона мало чим відрізнялася від бездомної дитини, тож було неможливо помітити схожість із леді Реджиною. Звичайно, Леонія, яку він бачив, тоді сильно змінилася, вона стала прекрасною леді відповідної імені в Ореоті.
Петля.
Її голос все ще звучав ясно у його пам'яті. Вона енергійно називала всіх на ім'я і своєю усмішкою приносила в особняк стільки тепла, як Леонія тоді.
Але вони зовсім не схожі.
Так, це була найбільша проблема. Якби Леонія була схожа на неї, її ім'я відразу б прийшло йому на думку, він би не стояв тут, віддаючись спогадам про неї. Лупу довелося не погодитись зі словами Кари.
Леді Регіна мертва.
У цей день йшов дощ. На той час на території в Ореоті лив незвичайно сильний дощ, і саме цього дня Реджина вирішила втекти зі своїм коханим. Пол і лицарі, що вирушили на їх пошуки, повернулися в особняк наскрізь промоклі.
Краплі дощу на його плащі, чорні хмари, що виглядають за дверей позаду нього, і слова Пола, коли він знімав свій плащ.
Реджина більше не в Ореоті.
З цими словами Пол повністю припинив пошук Реджини. З того часу ім'я у Реджина У більше ніколи не було сказано знову. Мешканці будинку поводилися так, ніби її ніколи і не існувало.
Після цього я особисто підняв карету, яку змило на дно річки.
Карета помчала під зливою і тому впала в річку, провалившись до самого дна. Вона була зруйнована дощенту. Хоча вони і називали це каретою, насправді це була проста дерев'яна скринька, покрита мохом. Зсередини все було наскрізь промоклим і роздертим через речі, які там знаходилися. Воістину, річка забрала їх далеко-далеко, ніби виконуючи їхнє відчайдушне бажання втекти з особняка.
Проте
Дворецький у сумніві опустив свій погляд.
ви не змогли знайти їх тіла.
Луп здивовано звів очі.
Можливо, вони змогли вибратися з карети і успішно врятуватися.
Апчі.
Леонія затремтіла від гучного чиха. Вона так голосно чехнула, що затремтіла всім тілом. Покоївки поряд з нею захихотіли, розчулюючись тому, яка вона мила. Зніяковівшись, Леонія прикрила своє обличчя. Хоча вона все ще була дуже худою, незважаючи на те, що набрала вагу, принаймні вона не виглядала так само шкода.
Не треба соромитися. Нещодавно ви були такі круті.
Правда.
Чорні очі Леонії дивилися крізь її короткі тоненькі пальчики. Почувши її запитання, покоївки переглянулися один з одним. Це було лише на мить, але вони вагалися, перш ніж заговорити.
Ну, насправді це було трохи лякаюче.
Але ми це й мали на увазі, коли сказали, що ви були крутими.
Спостерігати за тим, як Леонія недбало наспівує, кружляючи навколо пов'язаних гостей, було досить бентежно. Більше того, вигляд Пола, що навис над ними із задоволеним виразом обличчя, був ще більш вражаючим. Проте вони не ненавиділи це. Покоївки звикли до таких видовищ після довгих років роботи в особняку. Насправді, вони й самі були далеко ненормальні, більшість людей, які працюють на Вореоті, такими не були. Зрештою, вони були людьми вдома в Ореоті.
Подивися на це.
Леонія принесла скляну банку, яку вона зберігала поруч із ліжком. Вона була сповнена полунично-молочних цукерок, подарованих їй Полом. Леонія відкрила банку та поклала туди цукерку, отриману раніше. Дівчинка посміхнулася до звуку падіння цукерки в банку.
Раз, два, три.
У банку було понад двадцять цукерок. Це було через те, що Пол іноді давав їй цукерки, навіть коли вона не робила щось миле.
Тепер ви зібрали дуже багато цукерок.
Леонія кивнула, обіймаючи банку.